Вітаю всіх учасниць форуму «Жіночий рух діє у всіх жінках». Вірю в те, що і далі ми будемо святкувати і відзначати такі важливі дні. І рада тому, що в цьому залі багато жінок зі своїми доньками.
Ukrainian women have always been on the front lines for freedom and for human rights. We recognize the importance of women playing a central role in Ukraine's recovery and reconstruction during and after this war. Canada stay committed to you in the future to supporting and the work of the Ukrainian women's movement. Slava Ukraini! Дякую.
Рівноправність, миротворчість, самореалізація, громадянська і політична і професійна видимість.
Прагнення рухатися вперед, ось в цьому сенс слова рух.
Рух для мене – це люди, звичайні люди, які роблять незвичайні речі.
Для того, щоб наше суспільство змінилося на краще, для того, щоб була гендерна рівність в Україні, потрібні сильні жіночі феміністичні організації, які здатні об'єднуватися.
Важливою ознакою сучасного жіночого руху є лідерство.
А що таке лідерство? Кожна чи кожен з нас згадає перше слово – це відповідальність.
Організаційний розвиток – це той процес, який може нам допомагати ставати сильнішими, більш сталими і спроможними. В проєкті «Голос жінок і лідерство» мені е, пощастило доєднатися до обговорення феміністичних цінностей нашого руху, також до тренінгів з феміністичної оргспроможності.
Нам важливо, щоб не оплакувати наше жіноцтво як вічну жертву історичних обставин, не оспівувати наше жіноцтво як якийсь міфологізований образ берегині.
Нам потрібні спільні наративи.
Українці мають свою ідентичність.
Ці історії вражають, надихають, і цей досвід, який нас змусили забути, який вирвали з нашої пам'яті, ми сьогодні повертаємо. Це надзвичайно важливо.
Ми маємо бути опорою одна для одної. Ми маємо підтримувати і надавати ресурси тим, хто їх не має.
Нагода обмінятися і надихнутися Отримати інформацію, отримати досвід і практику одна від одної.
Ми з'єднані, ми солідарні, ми дуже різні. І наші голоси звучать надзвичайно потужно зараз.
Як і усі ці сто сорок років, наша сила в єдності і взаємній підтримці.
Майже шість поколінь жінок йшли до цього дня. У нас дуже така почесна місія – зачитати спільну відозву. Зачинательки українського жіночого руху двічі на своїх зібраннях формували такі відозви до жінок світу в найкритичніші моменти, власне, нашої історії.
Ми, жінки України, залишаємося непохитними у нашій боротьбі за свободу, справедливість та мир. Але ми не можемо зробити це самі. Нам потрібна солідарність, підтримка та сила жінок усього світу.
Наш фемінізм – це наша непохитна віра, що в творенні національної культури та в змаганнях нації за існування, волю і силу українська жінка має сповнити велику роль.